Далі давайте більш детально поговоримо про потужності PlayStation п'ять і порівняємо їх з П К відеокартами. Ви скажете: "Павло, ну ми ж уже таке робили в попередньому відео". А я вам скажу, що Мурлов is dead не спить, він знімає ролики, я знімаю ролики, ми друг у друга тепер вже знімаємо ролики. І він тепер порівняв продуктивність відеокарт не з A M D-шними картами, а з Nvidia, а саме R T X п'ятдесят вісімдесят. Він каже, що потужності от нової PlayStation шість, ну це плюс-мінус в растері буде R T X п'ятдесят вісімдесят. І я такий сиджу, думаю, блін, непогано.
Я собі,
п'ятдесят вісімдесят — це отакий кирпич здоровенний, який пердить, рипить, від нього жаровня така йде, що можна шашелі жарити. І ще ж туди і треба засовувати дофіга живлення. І якщо пройде декілька років і ми отримаємо таку консолечку, невеличку відносно хоча б, да, яка не буде так грітися, не треба буде там дофіга стільки ват, а кажуть, що там не потрібно буде стільки ват, ну це просто якась консольна магія виходить, чи що? Ну, коротше, каже так. Я, я не дуже вірю, я думаю, що ну максимум сорок вісімдесят, без супер, максимум. Але він каже п'ятдесят вісімдесят. Окей, окей, це його припущення. В R T він взагалі каже, що це буде рівень п'ятдесят дев'яносто. Ви серйозно? Блін, чуваки, ви бачили п'ятдесят дев'яносто? Це просто ракетниця на плечі Філа Спенсера. Я не знаю, чи зможе консоль навіть через декілька років щось подібне намалювати. Я кажу: окей, окей, зачитав, доповів, йдемо далі. І якщо комусь цього мало, він нагадує, що від топ П К на R T X п'ятдесят вісімдесят ми вимагаємо ультраналаштування, а також шістдесят плюс сто двадцять кадрів на секунду. Ну, кому, у кого який монітор. Хтось і двісті сорок вимагає, максимальна деталізація, ray tracing, розумієте, да? А консолі зазвичай використовують більш збалансовані налаштування. Ну, я від себе скажу, середньо-високі вони використовують, коли вже не тягнуть, середньо-низькі використовують приблизно десь ось так. Тому подібної потужності вистачить на перспективу в багато років. Від себе знову таки додам, якщо ми реально отримуємо консолі на потужності приблизно п'ятдесят вісімдесят плюс апскейлери, штучний інтелект, як я вже казав, це буде розрив туза в десяточку. Це реально можна буде потім пихтіти на цих потужностях років п'ять взагалі не озираючись. А потім, скажімо так, іще понизити налаштування і ще п'ятерочку тарабанити абсолютно спокійно. Так що ми чекаємо, такі потужності нам цікаві, і якщо це буде ще й коштувати не так вже дорого, то, ну, я не знаю, це довбана велич, це велич помножена на велич і передовбана величчю. Це буде прекрасно.